Оригінально збагатитися спробував чотирнадцятирічний підліток з Івано-Франківська. Хлопець заховався у крамниці, щоб після закриття обікрасти магазинну касу. Спроба виявилася невдалою. Спрацювала сигналізація. Деталі цієї справи в наступному матеріалі.
Магазин зачинився, як і завжди. Його працівниця пані Галина запевняє, все ретельно перевірила. Про те, що поміж ящиками сховався підліток, ніхто би й не подумав.
Нічого не було, ніяких признаків. Я сама особисто провіряла все. Туалет провірила, тому що там з водою було все нормально. І світло виключили, закрили двері і все, закрили магазин, здали під сигналізацію і розійшлися.
Хлопець сховався навмисне, аби згодом почистити магазинну касу. Пересидів поміж ящиків у технічному приміщенні крамниці.
Він сидів весь час тут, ну тут, можна сказати, ніхто його не бачив, розумієте, то вже вечір, пізня пора була. Коли аж магазин закрився, вирішив піти вже в зал до самого касового апарата, щоб відкрити і забрати гроші.
Після закриття магазину хлопець не виходив зі схованки ще хвилин з двадцять. Згодом таки наважився. Проте не судилося, спрацював спеціальний датчик руху.
Він тільки починає цей датчик працювати, коли людина появляється в його дії, в радіусі дії. Самий перший датчик спрацював іменно біля самої каси. Отам, як він вийшов і зразу підійшов до каси, і за саме перший спрацював цей датчик.
За неповні три хвилини приїхала Державна служба охорони. Добратися до грошей чотирнадцятирічний підліток так і не встиг. З продуктів теж нічого не поцупив, хіба йогурт. Та й той божиться купив за власні гроші. Для Степана це не перше знайомство з міліцією. Хлопець росте у багатодітній родині. Вдома, щоправда, ані його, ані родичів не виявилося. Підлітка відпустили, той обіцяв виправитися, оскільки нічого не вкрав, обійшлося попередженням.